З дванадцятого січня українці можуть подавати документи для отримання біометричних паспортів для виїзду за кордон. Про це під час презентації процедури оформлення біометричного паспорту сказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Глава уряду доручив спростити саму процедуру оформлення. Він підкреслив, що вона має тривати не більше ніж двадцять хвилин. Скорочується й термін видачі біометричних паспортів з тридцяти до двадцяти днів, за прискореною процедурою з десяти до семи.
Зараз людина повинна платити три квитанції, наскільки мені відомо. Це треба звести в одну. Повинен бути один платіж. Спростити для людини максимально все, щоб було швидко, просто щоб не бігати по касам і не виписувати десятки квитанцій і витрачати власний час.
Якщо при виготовленні звичайного закордонного паспорту використовувалися посередники чи приватні компанії, то відтепер цим займатиметься винятково Державна міграційна служба. Уряд прибрав з цього ринку всі корупційні схеми та сумнівні компанії-посередники. Для оформлення біометричних паспортів буде встановлено шістсот шість терміналів по всій Україні. В рік планується виготовляти два з половиною мільйони паспортів. Наразі ж для оформлення звичайних закордонних паспортів працюють чотириста двадцять терміналів. В рік можуть видавати лише півтора мільйони документів. Також відтепер дітям будуть видавати не проїзний документ, а паспорт терміном на чотири роки. Прем'єр-міністр заспокоїв українців, яких звичайний закордонний паспорт без біометричних даних. Документ не потрібно змінювати в примусовому порядку. Паспорт буде дійсний до терміну, зазначеному на ньому. Також всі візи залишаються діючими.
Це одна з ключових вимог для того, щоб між Україною і Європейським Союзом був безвізовий режим. Це біометричний паспорт. Тому якщо ми його вводимо, то ми виконуємо одну з ключових вимог. Друга, звичайно, вимога – це безпека кордону і будівництво державного кордону, на чому сконцентрований уряд.
Для отримання біометричного паспорту українці мають здавати відбитки пальців. Ці дані будуть занесені на спеціальний чіп, що вмонтований в документ. Українцям не треба боятися. Апарат автоматично знищить відсканований відбиток. На чіпі зберігаються цифрові параметри, які можна порівняти лише з вашим пальцем. До прикладу, прикордонник, в якого є сканери паспорту та відбитку пальця, може лише порівняти, чи ваші дані збігаються.